Сьогодні ми завітаємо до місця, де кожен куточок дихає історією. А саме головне, тут смачно. Антикварня «Шпиндель» – це не просто антикварний музей, це не просто заклад. Це місце, де цінують час та добру їжу.
Щойно переступаєш поріг Шпинделя, ніби потрапляєш у ретрофільм. Тут велика й старовинна каса, антикварні годинники, яких у закладі більше ніж півсотні, та унікальні меблі. Але головне, тут завжди пахне свіжою випічкою, кавою і якимось невловимим теплом.
Хочу сказати, що це наша сімейна справа. Ми з чоловіком колекціонери, займаємося колекціонуванням багато років, і 10 років назад ми вирішили створити заклад. Не просто заклад, ми хотіли створити музей, в якому ми будемо пригощати гостей. І саме основне – показати такий сімейний підхід до справи. Ми самі власники, ми самі завжди є на місці, ми завжди з гостями, ми завжди як адміністратори. Ось ми хотіли показати новий підхід до ресторанної справи, поєднати саме антикваріат, сімейну і ресторанну справу. Шпиндель – це є механізм, можна сказати, шпиндельний механізм, який був придуманий в 1275 році. А чому саме ми шпиндель? Адже в нашому закладі 70 годинників. І саме історія заснування нашого закладу почалася із годинника, родинного годинника, який був в сім'ї моєго чоловіка. Ось і така історія.
Шпиндель про атмосферу, але ще більше про смак. Тут ви можете спробувати цікаві десерти, пряні супи і авторські закуски. Заклад працює у форматі бістро. Швидко, але якісно. Продукти місцеві, сезонні, кава від локальних обсмажчиків. А ще тут дуже затишно снідати, працювати за ноутбуком чи просто загубитися серед вінтажних дрібничок.
Справді, коли ми створювали заклад харчування, це не про бізнес, це про душу, це про любов. Ми хотіли створити простір, де люди будуть приходити, зустрічатися. Ми хотіли повернути їх як мінімум на 100 років назад, щоб вони відчули цю атмосферу, цю любов. Це наше місце сили, це наш другий дім. Нашому закладу 10 років. Антикварня «Шпиндель» входить в 10% найкращих ресторанів світу. Я хочу подякувати своїм гостям, мандрівникам, всі, які нас підтримують і приходять. Саме це непростий час, адже дякуючи вам, ми можемо працювати, ми можемо платити податки, ми можемо допомагати Збройним силам. Ось такий простір, таку віддушину ми створили для себе, як наше сімейне вогнище, наш сімейний бізнес, наша сімейна справа, яку ми продовжуємо і будемо продовжувати, поки в нас будуть горіти очі, поки ми будемо це любити, а ми будемо це любити ще довго.
Антикварня «Шпиндель» – це не про музей, а про місце зустрічей. Тут проходять камерні події, як от майстер-класи з приготування піци для дружин військових чи навчання, як зав'язувати українську хустку. Усе це відбувається серед речей з минулого. Антикварні меблі, унікальні колекції дзвіночків та камей. Тут легко забути про час, бо «Шпиндель» – це особливий дім. Теплий, трішки старовинний, із власним ритмом, характером і особливим запахом кави.
Родзинкою антикварні «Шпиндель», звісно, є кавова машина, яка виготовлена фірмою Ранджіліо, яка була заснована в 1927 році. В італійському місті навіть є музей цієї фірми. Нашій кавовій машині 75 років. На ній ми готуємо запашну каву, і тому я запрошую в антикварню «Шпиндель» на запашну каву. Такої кавової машини, я впевнена, що ніде немає. В Івано-Франківську це точно.
У кожного міста є заклади, в які хочеться повертатися. «Шпиндель» – один з таких. Тут смачно, цікаво, а саме головне – щиро. І великий плюс – тут не бояться поєднувати антикварний музей і заклад. Це звучить дуже круто, але це працює. Перейдіть і переконайтесь самі.